Василь Чорний, виконуючий обов'язки головного тренера футбольної команди Борщів. Перемога 5-1, впевнена, як прокоментуєте роботу своїх хлопців?
Сьогодні хлопці, я вважаю, попрацювали на славу. Багато моментів ми ще своїх не використали, також де могли також і пропустити. Один-два гола. Но сьогодні я рахую, що ми більше хотіли перемогти, тому що ми десь завинили трошки перед своїми вболівальниками. Минулий тур, де 2-0 ми вигравали, зіграли 2-2, хотіли реабілітуватися. Хлопці вийшли заряджені на ігру, і я думаю, що сьогодні нам ігра вдавалася, і ми заслужено перемогли.
Десь перемагали 2-0, пропустили 2-1, почався якийсь, можна сказати, сумбур. Як прокоментуєте це?
Ну, це завжди, коли виграєш 2-0, вроді гра складається добре для тебе, є моменти, але їх не забиваєш. І завжди це наказує, коли ти свої не забив, завжди є в команди суперника момент, який вони використовують, і тоді виходить, що дуже нервова кінцівка, бо вже рахунок 2-1, не 2-0, зазор в один гол. Тому десь хлопці чуть, може, хотіли зберегти рахунок, але добре, що так сталося, що забили один, другий, третій і перемогли.
Головний тренер футбольного клубу «Вікнини». Поразка 5-1, знову прикра розгромна поразка вдома. Як прокоментуєте це?
Що коментувати? Знову пропускаємо гол на другій хвилині. Ніяк не можемо війти в ігру. Щоправда, після пропущеного голу два фактично 100% моменту ми не забиваємо. Зрівнюю, і зовсім інші емоції, буде інший настрій. На жаль, ще раз кажу, майстерність суперника вища від майстерності ще моїх хлопців. І це далося взнаки. Суто за рахунок індивідуальних дій. В загальному старалися, рухалися, переміщалися. Навіть при рахунку 0-2 ми старалися зберегти структуру гри, ніхто не відходив від своїх, скажімо так, від нашого плану. Коли вдалося забити гол, і вже вирішили чуть-чуть перебудуватися, більше сил кинути в атаку. І, на жаль, як це буває, десь вже фізично підсіли, не могли вернутися назад. Суперник цим скористався, забив три голи. Фактично після наших помилок в передній лінії, що ми не могли реалізувати, програли підбір і отримали такий рахунок. Ну, маємо те, що маємо. Скажімо так, рахунок не сильно відображає події на футбольному полі. Так, суперник був сильніший, вони перемогли заслужено, ну, не з таким рахунком мало бути.
Ще одне питання. Швидка заміна Чорнобая, буквально там на 15-й хвилині. З чим це пов'язано?
Ну, не війшов в ігру. Дуже багато помилок, вирішили замінити.